Колеги, дійсно мною було підготовлено, вручено захисту клопотання про продовження строку дії запобіжних заходів обвинуваченим Дядику та Грабовому вчиненні даного кримінального правопорушення і подано електронною поштою до Кременчуцького районного суду. У зв'язку з тим, що дійсно строк дії запобіжного заходу обвинувачених завершується 9 січня 2026 року, а судовий розгляд даному кримінальному провадженню в межах строку дії запобіжного заходу не було можливості завершити у зв'язку із об'єктивними обставинами, зокрема розпочатком судового розгляду та початком дослідження письмових доказів і за огляду наявності об'ємності матеріалів та складності даного кримінального провадження. Дане провадження фактично у нас розпочато і здійснюється дослідження письмових доказів. На час розгляду даного кримінального провадження необхідно, на мою думку, продовження строку дії запобіжного заходу щодо обвинувачених з метою недопущення порушення ними своїх обов'язків, покладених на обвинувачених, і, зокрема, за наявності тяжкості та обґрунтованості обвинувачення у вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення та наявності ризиків, які не зменшились та не відпали. У зв'язку з тим, що на стадії досудового розслідування було застосовано, продовжено строк дії запобіжного заходу, на стадії підготовчого розслідування також продовжилось і на даний час здійснюється судовий розгляд. Тому, враховуючи те, що даним обвинуваченим висунуто звинувачення в вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення, передбачено через частину 15 статті Кримінального кодексу України, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, пунктами 6, 10, 11 Кримінального кодексу України, зокрема, закінчений замах на умисне вбивство людини, вчинених групою осіб на замовлення із корисливих мотивів, з урахуванням того, що в даному кримінальному провадженні розпочато дослідження письмових доказів, я можу зіслатися лише на ті докази, які були досліджені судом частково, і ті, які були зібрані під час досудового розслідування, викладені в клопотанні. Зокрема, дійсно було проведено велику кількість слідчих дій, які дали нам підстави обвинувачувати Дядика і Грабового вчиненні особливо тяжкого кримінального правопорушення. Це негласні слідчо-розшукові дії, тобто результати їх протоколи про проведення негласних слідчо-розшукових дій, а також допити свідків, також результати проведення вже гласних слідчих дій, зокрема протоколом проведення обшуків, оглядів.
І іншими доказами. Вони є переліченими в клопотанні, і ми вважаємо, що вони є достатніми для того, щоб суд зробив об'єктивний висновок про наявність тяжкості і обґрунтованості обвинувачення в даному провадженні. Однак законодавець все-таки визначив Кримінальний процесуальний кодекс України як послідовний, і дослідження письмових доказів є відповідно стадійним. І в даному провадженні визначено порядок дослідження доказів, і ми не дослідили повністю всі докази, які були зібрані і не відкриті ще на даний час повністю суду. З урахуванням цих обставин я й зазначаю про ці ризики і наявність обґрунтованості обвинувачення. Що стосується наявності ризиків, які не зменшились та не відпали, я вбачаю, що все-таки є ризики. Ризик переховування від суду, він є доволі високої вірогідності у зв'язку з тим, що висунуто звинувачення особливо тяжкому кримінальному правопорушенні обвинуваченим і розуміючи наслідки в разі визнання винними обвинуваченими вчинення даного кримінального правопорушення, останні може переховуватися від суду, перетнувши межі кордону України, а також переховуючись на територію України. З урахуванням того, що в Грабового наявний закордонний паспорт, в Дядика Олега Олеговича він відсутній, однак з урахуванням того, що він є депутатом Полтавської обласної ради, і можливість отримання даного закордонного паспорта, і вона є, оскільки наявне право особи його не може бути обмежено, може бути здійснено перетин державного кордону або переховування на територію України з метою ухилення від суду. Ризик знищення спотворення доказів в даному кримінальному провадженні також є високої вірогідності в зв'язку з тим, що в даному провадженні не досліджено повністю ще всі докази, і частина з них знаходиться в сторони обвинувачення, частину може бути надано стороною захисту. Ризик впливу на свідків в даному провадженні досить є великої вірогідності у зв'язку з тим, що стороні захисту відкрито повністю дані досудового розслідування, всі свідчення свідків, всі покази і їхні дані. Ризик напливу на свідків в даному провадженні є високої вірогідності, оскільки було допитано велику кількість свідків, і свідки є різноманітними, як то які підтверджують вчинення кримінального правопорушення, і які про об'єктивні обставини розповідали під час досудового розслідування, тобто є загальними. Ризик точніше, ризик перешкоджання іншим чином кримінальному провадженню він також є високої вірогідності у зв'язку із способом вчинення кримінального правопорушення, характером, а також задіяння інших осіб, він є високої вірогідності з урахуванням того, що до вчинення кримінального правопорушення мали бути залучені інші особи, і ці дані будуть розкриті під час судового розгляду в даному провадженні. І вони відкривалися стороні захисту, а також надавалися слідчим суддям, які продовжили запобіжний захід. Тобто були ще особи, які залучені до вказаної протиправної діяльності.
Однак вони не встановлені і тому може бути здійснений вплив на хід подальшого судового розгляду. Крім того, ризик продовження вчинення кримінального правопорушення він випливає з характеру вчинення та способу його. Саме вчинення злочину насильницького проти життя і здоров'я, чітко спланованого злочину на всіх стадіях, тривалого на протязі більше півроку здійснення цих дій, підготовки та вчинення кримінального правопорушення, свідчить про характер та можливість подальшого вчинення кримінального правопорушення обвинуваченого. З урахуванням цих обставин та з тої підстави, що ми не можемо завершити судовий розгляд даному провадженні до закінчення строку дії запобіжного заходу, а також наявності тяжкості обвинувачення та ризиків, які не зменшились, не відпали, я все-таки вбачаю, що є підстави для продовження запобіжного заходу і Дядику, і Грабовому у виді тримання під вартою на 60 днів, також з урахуванням наслідків вчиненого кримінального правопорушення, яке було націлене на життя людини. З урахуванням викладеного прошу задовольнити клопотання та продовжити строк дії запобіжних заходів. Дякую.
Шановний суд, ми хочемо звернути увагу на те, що сторона обвинувачення жодним чином не довела ті ризики, на які вона, власне, посилається відповідно до статті 177. І акцентує увагу на тому, що ці ризики як не зменшились, так і не відпали. Але ж, враховуючи те, що відповідно самого змісту клопотання, яке надала нам сторона обвинувачення, ми вважаємо, що воно є безпідставним. І хочу акцентувати увагу на деяких обставинах. Зокрема, сторона обвинувачення посилається на пункт перший, це переховуватись від суду. І в своєму клопотанні сторона обвинувачення вказує на те, що крім того, що Дядик, будучи депутатом Полтавської обласної ради, має багато зв'язків та можливостей оформлення закордонного відрядження, що у свою чергу надає можливість переховуватись від суду за кордоном з метою ухилення від кримінальної відповідальності за вчинене ним особливо тяжке кримінальне правопорушення. Особливість кримінально-процесуального доказування, зокрема частина 5 статті 199 Кримінально-процесуального кодексу, вказує на те, що сторона обвинувачення зобов'язана в своєму клопотанні довести в повному обсязі саме ті ризики, на які вона посилається. А зі змісту власне самого клопотання виходить те, що сторона обвинувачення лише у своєму клопотанні висуває лише припущення. Ну що, що він є депутатом, це нормально. Будь-яка особа має відповідний статус, відповідно до свого статусу керувати певними діями. Крім того, шановний суд, хочу звернути увагу про те, що в своєму клопотанні сторона обвинувачення посилається на цілий ряд протоколів, тобто слідчих дій, які зобов'язана була надати до, власне, самого клопотання. Однак ми отримали лише текст самого клопотання, натомість тих протоколів, на які посилається сторона обвинувачення, ми їх не отримували. Логіка сторони обвинувачення нам зрозуміла з приводу того, що якщо хочете це знайти, беріть самі в матеріалах справи і читайте. Тобто це також порушує вимоги частини 5 статті 199 Кримінально-процесуального кодексу. Також хочу звернути увагу на те, що сторона обвинувачення посилається на пункт 2 знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Це також не відповідає дійсності, оскільки сторона обвинувачення сама собі суперечить, оскільки в даному клопотанні зазначається, що на даний час у кримінальному провадженні не встановлені усі співучасники злочину, місця зберігання усіх знарядь та засобів вчинення злочину, що дає підставу вважати, що Дядик, перебуваючи на волі, буде намагатись знищити, сховати або спотворити вказані речові докази, які мають значення для кримінального провадження. Ну, вибачте, нам в порядку статті 290 були надані усі матеріали, тобто сторона обвинувачення дійшла висновку, що всі матеріали по справі зібрані, всі докази, і необхідно вже ознайомити сторону захисту. Тобто це означає, що цей ризик не відповідає дійсності, оскільки сторона обвинувачення суперечить сама собі. Що стосується третього ризику, незаконно впливати на всіх свідків інших учасників. Також сторона обвинувачення вказує, що достовірно знаючи про коло осіб, які причетні до вчинення кримінального правопорушення, а також тих, хто володіє відомостями про причетність Дядика до вчинення злочину, які ще на цей час не допитані в судовому засіданні. Тобто означає те, що сторона обвинувачення якимось чином ще вишукує інших осіб для встановлення якихось невідомо нам фактів, хоча вже в порядку 290 нам вже відкрили матеріали кримінального провадження і воно вже слухається в суді. Таким чином, і звідси ж виходить те, що і в порушення пункту 4 перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Сторона обвинувачення також в своєму клопотанні не зазначила, яким же чином, зокрема, мій підзахисний Дядик буде здійснювати перешкоджання суду чи органам досудового слідства у розгляді цього кримінального провадження. Ми вважаємо, що це клопотання базується лише на припущеннях сторони обвинувачення. Жодним чином сторона обвинувачення не вказала на ті ризики, які передбачені саме статтею 177, а у відповідності до частини 5 Статті 199, яка чітко зазначає, що сторона обвинувачення зобов'язана довести усі ризики шляхом надання відповідних доказів. Ну, ми вважаємо, що це клопотання не підлягає задоволенню, а тому прошу моєму підзахисному Дядику змінити запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Дякую, ваша честь.
Тримати під вартою потрібно, так як він скоїв злочин, який передбачає тримання під вартою.
А стосовно Грабового є позиція?
Стосовно Грабового також.
Зрозуміло. Хто щось додати?
Підтримку своїх захисників, захисника. Дійсно, от Петро Іванович говорить, що це ще не відкрили, не дослідили, але ж по будь-якому з п'яти пунктів ми беремо і тут все ми вважаємо, догадки, не дослідили, не знаємо і так далі. Так за що ж ви нас тоді судите? Якщо ви не знаєте, якщо ви не розумієте. От на даний час кримінальне провадження не встановлені всі співучасники злочину. Так а коли ж їх будуть встановлювати? Якщо вже 290 відкрита, вже ми <clears throat> йдемо, досліджуємо матеріали. Тобто виходить процес необ'єктивний. Тобто все в нас на догадках, достовірно знаючи про коло осіб, але вони не знають коло осіб і так далі, і так далі. По кожному пункту можна. Тому і захисники говорять, що хай прокурор доведе ці 5 пунктів, на які він посилається. Дякую.
Всі висловилися.
Так.
Суд видаляється до дорадчої кімнати для прийняття рішення. Прокурора Неверця Петра Івановича про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно обвинуваченого Дядика Олега Олеговича задовольнити, продовжити відносно обвинуваченого Дядика Олега Олеговича 31.07.89 року народження, уродженця міста Кременчук Полтавської області, українця, громадянина України, не працюючого, одруженого, фактично проживаючого за адресою Полтавської області, міста Кременчук, несудимого, запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів. Строк запобіжного заходу рахувати з 8 січня 2026 року. Строк дії ухвали запобіжного заходу визначити до 8 березня 2026 року. Ухвала підлягає негайному виконанню 177, 181, 183, 331 КПК України. Колегія суддів ухвалила клопотання прокурора Невірця Петра Івановича про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно обвинуваченого Грабового Антона Олександровича задовольнити, продовжити відносно обвинуваченого Грабового Антона Олександровича 11.08.98 року народження, уродженця міста Кременчук Полтавської області, українця, громадянина України, не працюючого, одруженого, фактично проживаючого за адресою Полтавської області, раніше несудимого, запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 днів.